У рамках програми відбувся вже третій тренінг. Цього разу громадські організації зустрілися із представниками ініціативного центру сприяння активності і розвитку громадського почину «Єднання» та Міжнародного фонду «Відродження».
Сьогодні члени нашого круглого столу мають можливість поспілкуватись з донорами безпосередньо, отримати від них консультації, отримати поради і виграти гранти.
Олена Губар, представниця Центру сприяння активності та розвитку громадського почину «Єднання», провела майстер-клас із організаційного розвитку. Саме це є предметом діяльності об'єднання. Сьогодні, аби бути конкурентноздатними, представники третього сектору мають демонструвати ефективну та злагоджену роботу, перш за все, всередині власної структури.
Це програма, яка не підтримує проектну діяльність, до якої ми всі звикли, а ця програма, яка підтримує наші організації для того, щоб вони стали більш сильними, більш потужними і більш дієвими на цьому полі.
На посиленні вимогливості грантодавців до громадських організацій наголошував і представник Міжнародного благодійного фонду «Відродження». Це найстарше і найбільше донорське об'єднання в Україні. За роки існування у розвиток третього сектору фонд вклав близько 120 мільйонів доларів.
Зараз, наприклад, той же самий Міжнародний фонд «Відродження» все більше і більше приділяє увагу якраз на посилення спроможності, прозорості в діяльності самого третього сектору.
Після майстер-класів фахівців розпочалася практична частина, де ті, хто лише розпочинає грантову роботу, і досвідчені спеціалісти спільно напрацьовували освітній проект.
У нас був конкурс на ідеї і перемогла ідея щодо освітянського простору. І саме проблема сільських шкіл, малокомплектних шкіл, витрат на утримання дітей в таких школах. Це проєкт конкретної громадської організації, яка потім може його подати до фонду «Відродження» і не тільки.
Наступний тур тренінгу запланований на 21 березня. Тоді будуть презентовані вже інші донорські організації. Це дасть громадським об'єднанням можливість краще зорієнтуватися у сьогоденні і перспективах роботи у грантовому середовищі.